Привіт всім! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити про наших недоброчесних, ненадійних і небезпечних сусідів. Доєдную до розмови мого гостя, це Ігор Рейтерович, політолог. Ігор, привіт.
Вітаю.
Так, тут напередодні Державний департамент вирішив звернути особливу увагу на Білорусь. Державний департамент США закликав своїх громадян покинути цю країну, каже, є ризики затримань і громадянських заворушень. І якось так співпало, що російські ЗМІ після цього почали в один голос, але різними каналами, трубити про те, що підготовка до державного перевороту у Білорусі намічається, лукашенці треба запереживати. Кажуть, що 24-25 січня, якраз там, коли у них же ж ці вибори без вибора, лукашенківські, вже заплановані, кажуть, перші акції протесту і начат інструктаж спящих ячеєк. І перші скрипки тут будуть грати Сполучені Штати, Україна та Польща. Тому, якщо Путін проявить добру волю і підтримує Лукашенка так, як Башара Асада, то Лукашенка спіткає доля Башара Асада. Тому Путіну треба проявити сильнішу волю і підтримати Лукашенка сильніше. Або вилами по воді писано, або треба тримати кулачки. Я от не до кінця зрозумів.
Ну, я, на жаль, думаю, що більше не те, що вилами писано, але це підготовка, власне, до якихось там провокацій, можливо, до якихось там сценаріїв в інтересах меншою мірою Лукашенка і більшою мірою Російської Федерації. Я не знаю, про які там сплячі ячейки вони говорять і яким чином інші країни можуть якось вплинути на те, що відбувається в Білорусі, тому що Лукашенко за останні кілька років там просто тотально зачистив поле, і всі, хто міг просто навіть вийти на вулиці, вони на сьогоднішній день, я думаю, цього не зроблять за жодних обставин. Там ніякої громадянської активності немає. Хто раніше міг виступати лідером якихось там протестів, вони повиїжджали з країни, вони або в Україні, або в країнах там Європейського Союзу. Найбільш такі активні білоруси, вони на сьогоднішній день воюють в складі Збройних сил України, ну, у відповідних загонах, так, які за національною ознакою, так би мовити, сформовані, і в самій Білорусі практично нікого там не залишилося. Тому я не виключаю, що тут мова може йти про підготовку якихось певних провокацій, в яких будуть задіяні, власне, росіяни. З якою метою? З одного боку, ну, тут там гарантувати швидку, легку перемогу Лукашенку, ну, вона фактично безальтернативна, але вони хочуть, щоб все відбулося взагалі надзвичайно оперативно, давай так скажемо. А другий момент, можливо, за допомогою якихось подібних провокацій, роздмухування якихось там подібних настроїв, вони спробують черговий раз Лукашенка схилити до більш якихось активних дій в розумінні Російської Федерації по відношенню до України. Давайте не будемо забувати, його з 22-го року активно ламають на ледь не на пряму участь білоруської армії у війні проти України. Треба зазначити, що Лукашенко усіляко відхарашкується від цієї історії і намагається усіляко її якби уникнути, але, ну, можливо, росіяни сподіваються, що от в кінці 24-го, там, на початку 25-го року його вдасться доламати. І якщо мова там буде йти не про пряму можливу участь, а про знов якісь активні маневри там на кордонах, що буде змушувати нас відтягувати просто частину своїх сил, власне, з фронту, так, і тримати їх на кордоні з Білоруссю. Цей варіант, він може мати місце, тим більше, що розганяють цю інформацію передусім російські медіа, різноманітні там телеграм-канали, офіційні білоруські, вони сильно це поки там не коментують, і ми не чули поки ніяких заяв Лукашенка. Він офіційно там зареєструвався, в нього навіть якісь конкуренти є, я не знаю, хто це.
А4.
Да, що це за нещасні якісь там люди, яким партія сказала «надо, комсомол ответил есть», да? Але в нього мета, скажімо, не мета, а гасло, скажімо так, виборів, воно зрозуміло. Якщо не Лукашенко, буде війна. От така логіка. От він, в принципі, це активно роздмухає. Ну, можливо, росіяни вирішили цим теж скористатися і якимось чином його ще більше перетягнути на бік себе. Не виключно, що з перспективою якихось провокацій, власне, проти західних країн, навіть не проти стільки України. Ми ж пам'ятаємо, що там відбувалося на кордоні, як вони там билися з мігрантами і як вони перекидали мігрантів, по суті, в Польщу і намагалися це робити достатньо регулярно. Може, от подібна історія буде повторена і зараз. Принаймні, ну, певні підстави для цього є, і росіяни, ну, як мінімум, можуть спробувати. Не факт, що в них вийде, але спроба буде. Що знов-таки для нас не сильно позитивна історія, хоча б через те, що от вже сьогодні наші спеціальні служби, Збройні сили, вони тепер цьому напрямку повинні будуть приділяти мінімум там 1,5 місяці, ну, особливу увагу, просто на всякий випадок, тому що ми вже мали, да, історію з заходом з Білорусі на початку широкомасштабної війни, подібного повторення б дуже не хотілося.
Тобто варіант того, що можливо дійсно якимось чином розхитати оте, що створив, зацементував, забетонував і об'єднав Лукашенка, ну їх просто не існує. Там все заліто.
Ну, я не слухай, я їх просто не бачу. Ну, хотілося б вірити, що білоруське суспільство так сховалося, і зараз воно виплеснеться під час виборів. Але, ну, об'єктивно для цього немає підстав. Якщо просто порівняти з попередніми там роками, там якась активність вона була і напередодні виборів, і якісь там спроби, заяви, реєстрації і так далі. На сьогоднішній день нічого такого в Білорусі немає від слова зовсім. Там, як <laughs> кажуть самі білоруси, чистенько, ну, бедненько, тихенько, як на кладбище. Тобто, ну, це практично цитата. Да? Вони це говорили ще давно, і зараз воно дуже добре відповідає тому, що є в цій країні. Ну, потенціалу якогось виступу немає. Крім того, Білорусь насправді от має ну, унікальну достатньо таку специфіку, в чому вона проявляється, що є людина, яку визнають президентом Білорусі, значна частина західних країн, я маю на увазі пані Тихановську, да, яка не знаходиться в країні, і теоретично вона могла б, звичайно, виступати з якимись ініціативами, якось намагатися там вплинути на всі ці речі і так далі. Але її діяльність, ну, вона дуже блідно виглядає. Я розумію, що вона не хоче закликати когось виходити на вулиці просто через те, що вона ж та за кордоном, да, от люди тут вийдуть і попадуть там під ОМОН і так далі. Але навіть з точки зору такого інформаційного супроводу цієї історії, якихось її там інших дій, ну, можна було це зробити по-іншому. Але вона робить, як робить, там білоруська опозиція більше, так звана, більше зацікавлена в тому, як вибити собі першість в отриманні певних грантів і підтримки з боку там західних країн, ніж реально вплинути на ту ситуацію, яка є в країні. А звичайні білоруси в своїй більшості, це відсотків, мабуть, там, не знаю, 95 на сьогоднішній день, вони, звичайно, ні на які вулиці нікуди виходити не будуть, вони там тихо, мирно собі сходять на так звані вибори. Лукашенко намалює собі якусь там гарну цифру і буде собі далі спокійно готуватися. От питання, до чого готуватися, да, але буде принаймні знати, що він знову зміг перепідтвердити свою владу. Так що я тут не очікую якихось реальних виступів, але провокації, так, це якась можлива історія. Знаєш, там знайдуть якихось накачаних хлопців знову в якомусь санаторії, чи якісь такі подібні ще речі, чи, можливо, якийсь там вибух зроблять, ще щось. Я навіть не здивуюся, якщо росіяни просто своїми дронами вдарять по якимось об'єктам в Білорусі, дронами своїми. Ну, вони ж постійно залітають туди, але скажуть, що це, наприклад, або українські дрони, або Україна своїм ребом, значить, перепрограмувала ці дрони і направила їх в атаку там на Білорусь. От такі речі вони можуть, в принципі, робити, І подати це як якесь розхитування там ситуації. Але це буде тільки плюс Лукашенку в тому сенсі, що він знову почне оцю свою риторику, що я єдиний, хто утримує Білорусь від участі у війні, значить, підтримуйте мене, і все буде далі добре.
Ну, грубо кажучи.
Оте гасло, яке було в Радянському Союзі популярне, «лиш би не було війни», воно зараз ключове якби в Білорусі, і Лукашенко його активно експлуатує.
Угу.
Хоча Росія, звичайно, хотіла би це гасло трошки поміняти.
Інша країна, у якій от невідомо, як воно все буде в найближчий місяць чи два, це Грузія. Тут президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що до 29 грудня, якщо у випадку, от якщо до 29 грудня не досягнуть угоди щодо нових парламентських виборів, то до них дійдуть шляхом повалення режиму. Пряма її мова от така: падіння режиму, альтернатива цьому діалог, компроміс, поступка. Якщо ні, падіння режиму, що вже руйнується саме. Я нагадаю, напередодні там пройшов черговий багатотисячний мітинг проти грузинської мрії, і під час от виступу пані Зурабішвілі звук вимикали, інтернет переривали, телетрансляцію переривали, ну але вона врешті-решт що хотіла, те сказала. Тим не менш, в даному випадку Саломе Зурабішвілі і люди, які вийшли, це опозиція до чинної влади, ну, до режиму, як вони кажуть. Як на мене, режим стійкий і не хитається. Чи хитається?
Ні, я не бачу, що він хитається, на жаль. І в Грузії з великою ймовірністю буде реалізований такий сценарій. Влада просто перетерпить опозицію. Ну, пересидить опозицію, перестоїть опозицію. Я не знаю, як там <laughs> правильно це сказати. Владі не треба навіть вдаватися до якихось там агресивних зараз дій. Вона, звичайно, це робить. Ми ж бачили там і розгін мітингувальників і так далі, але на якомусь етапі вони вирішили, що ми просто будемо тримати ситуацію під контролем і сподіватися, і в них це виходить, на жаль, що протест не буде розширюватися. Грузини та на вулиці виходять, але кількість, давайте от з цього почнемо, періодичність, от як це відбувається, вона показує, що влада може собі навіть при таких протестах займатися спокійно там якимись там, ну, стандартними речами, які будуть свідчити про те, що влада працює. Слухайте, а потім там Новий рік, Різдво, багато інших от якихось таких речей. І, власне, влада може сказати, бачите, доки вони там горлопанять на вулицях, ми займаємося, ну, нормальною такою діяльністю, забезпечуємо функціонування країни. Я не здивуюся, якщо вони там премії якісь виплатять, знаєш, як там люблять в переддень якихось свят це робити. І вони таким чином просто мінімізують наслідки від цих протестів, які є на сьогоднішній день.
Угу.
Це перший момент. А другий момент, ну от Пані президент, вона поставила таку вимогу, да, значить, владі, що вона повинна там щось таке зробити. Але просте питання, що буде, якщо вона цього не зробить? Вони на штурм парламенту підуть, сумнівно. Вони ще якісь інші речі зроблять, теж сумнівно. А чи може влада при цьому заарештувати діючу президентку? Легко можуть. У них вже один президент у в'язниці сидить, я маю на увазі колишнього, да, Саакашвілі. Вони можуть це зробити, власне, і з діючим президентом, і їм не обов'язково навіть, <clears throat> наприклад, її саджати кудись там за грати, її, наприклад, можуть депортувати з країни. От всі ж забувають, з якої країни вона приїхала, де вона виросла. Вона ж взагалі у Франції навчалася, там, да, жила достатньо довгий період часу. Можуть отак от в силовий такий спосіб десь її там зловити, але просто вигнати з країни. Тобто не в плані, що її там кудись будуть саджати. І все. Або буде два паралельних президенти, і той президент, якого обрала в парламенті, тому що, дивіться, обрали та його, я не кажу зараз про саму суть от того, що там відбувалося, але обрали та його за процедуру, яка завчасно була затверджена, і вона була визнана всіми політичними силами, які є, власне, на сьогоднішній день в Грузії. Оце ключова проблема. І виходить так, що грузинська опозиція, вона теж опинилася в такій складній ситуації. В них з одного боку є і потенціал, і можливість там виходити на вулиці і вимагати якихось змін, але практичних механізмів, як вплинути, як повпливати, немає. І якщо на перших етапах їх підтримували представників опозиції, підтримували, хай і не сильно так активно, але тим не менше, представники, окремі представники там державного сектору, банківського сектору і так далі, ну, бізнесового сектору, це зрозуміло, то зараз рівень такої підтримки, він, ну, практично досяг своєї там стелі. От не було, наприклад, такого, як в Україні. Пам'ятаєте, як в нас там під час якихось революцій, коли державні службовці масово казали, що ми там не будемо виконувати якісь розпорядження, тому що ми не визнаємо Януковича, наприклад, легітимним президентом.
Угу.
Ну, там, в 2004-2005 роках, да, коли була там помаранчева революція, або ще якісь там речі, які далі відбувалися. А що ми бачимо в Грузії? Були спочатку в перший день, в другий день якісь заяви, але у відсотковому відношенні це було дуже мало. От що, ну, питання. І влада дуже швидко взяла ситуацію під контроль. За допомогою чого? Банальних грошей, там, тиску, ще обіцянок там підвищення, я не знаю. Ну, вони зробили те, що вони можуть, власне, робити. І тому зараз така ситуація, що вони стоять, і от питання, хто кого перестоїть. Колись було таке стояння на ріки Угрі, <laughs> на Росії кажуть, що вони тоді позбулися іга, <laughs> так званого монголо-татарського. Да? Так от в них зараз велике стояння, власне, в Грузії відбувається, і у влади поки, на жаль, виглядає так, що в них ресурсів перестояти набагато більше. Людям просто рано чи пізно може набриднути, тим більше, якщо люди не будуть бачити перспективи, вони не будуть розуміти, що робити далі. От 29 число тут буде, мабуть, показовою тепер історією, але Якщо нічого опозиція в цей день не запропонує такого екстраординарного, влада Ну, от я, чесно кажучи, теж не сильно просто розумію.
А що вона може запропонувати екстраординарно?
Ну, вони, може, сподіваються, що вони зможуть, не знаю, взяти там під контроль парламент, там ще якісь там речі такі, да, от такого плану. Але цього не буде, бо там багато силовиків вони постягували. Якби, звичайно, вийшла там, я не знаю, половина грузинів на вулицю, можливо, ситуація би помінялася. Ну, влада б зрозуміла, що ой, це такий протест, який ми вже не зможемо ніяк втримати під контролем. Грузія ж маленька країна. І це для неї певною мірою перевага. Да? От якби всі приїхали там під парламент, умовно кажучи, хоча б на день, на два, то, можливо, влада би зрозуміла, що проблема вона більш така глобальна. Да? А що бачить влада? Влада бачить, що вийшла певна кількість людей. Да, їх на відео їх багато виглядає, але в відсотковому відношенні це мало. І влада розуміє, що інші та не вийдуть, вони сидять вдома і коментують це все в соціальних мережах. І не всі коментують позитивно, наприклад, для опозиції, не всі коментують позитивно для влади, але навіть ті, хто коментує не позитивно для влади, на вулицю при цьому не виходять. От в чому суть. Знов таки, оце гасло, яке є в Білорусі про війну, воно в Грузії, на жаль, значній частині громадян зайшло. Грузинська ж мрія відверто спекулювала і маніпулювала, казала, да, що подивіться там на Україну, ми типу цього не допустимо. І для багатьох це виявилося аргументом, на жаль. Так що тут я щось песимістично трошки налаштований з приводу можливості там опозиції щось переламати, тим більше, якщо влада не буде прям, знаєте, такою дуже вузьколобою, в якому сенсі, вони ще можуть придумати кілька якихось поступок, можуть це зробити. Там, відправити у відставку якогось міністра там одного і так далі, і це ще більше змінить ситуацію на їх користь. І що ще характерно, оце цікавий момент, грузинська влада це робить практично, ну, в мене немає доказів, можливо, я помиляюсь, але я не бачив такої інформації, робить це сама, навіть без прямої якоїсь підтримки зі сторони Російської Федерації. Тобто в неї внутрішніх ресурсів вистачає для того, щоб протест тримати під контролем, навіть не залучаючи якихось там росіян. Може, вони десь їм там радять, ну прям дуже в такому захованому вигляді, але навіть сама опозиція, звинувачуючи владу в проросійськості, тим не менше не може їй пред'явити конкретних прізвищ росіян, які зараз беруть участь в тих процесах, які є в Грузії, що не відміняє загального дійсно факту проросійськості цієї влади і її орієнтації на Росію. Це факт.
Про ще одну проросійську владу, я про невизнане Придністров'я, окуповане тимчасово Росією. На фоні перекриття краника з 1 січня та по постачанню газу, на фоні введення там цього режиму надзвичайної ситуації, а там Нічого відбутись не може. Оце режим НС і все, і на цьому закінчили.
Та там проблема в тому, що Молдова, та звичайно, могла спробувати вирішити от те, що там в них з Придністров'ям, але це, звичайно, треба було робити раніше.
Угу.
От 22-й рік, там, початок 23-го року, але вони не наважилися це тоді зробити, ну, в силу різних причин. Я пам'ятаю, я на кількох ефірах перетинався з депутатами з Молдови, так, і вони відверто казали, ну, просто констатували факт, що в нас же там ні армії, нічого немає, і от всі оці моменти і так далі. Тому зараз вони можуть тільки економічними якимись методами намагатися впливати на Придністров'я. Я думаю, що вони будуть це робити максимально широко, ну, тому що в них там за великим рахунком немає іншого варіанту. І це, до речі, правильний підхід. В якому сенсі? Це ж буде відволікати тоді увагу Росії, власне, від втручання в політичні процеси в самій Молдові. Бо на Молдову очікують вибори парламентські, які набагато більш важливіші, ніж президентські. Ну, в силу того, як в них там побудована система, да, вона парламентсько-президентська, тобто там парламент, прем'єр буде мати більше якихось там можливостей для цього. І зараз Молдові треба просто відволікти, мабуть, увагу якось росіян і змусити їх зосередитися на інших речах. І, до речі, це ще і певний удар по Росії, тому що теж Придністров'я буде звертатися за допомогою, просити якось допоможіть нам, да, у нас якась там кризова ситуація, як Росія допоможе? От в чому суть. Да? Вони ну, дуже обмежені в своїх можливостях, і, можливо, там для Молдови це, ну, дасть певні якісь позитивні результати, вони там про щось домовляться з Придністров'ям, Придністров'я змушене буде там піти на якісь там поступки і так далі. Хоча я так дивлюся, що Росія вирішила поки закусити вудила. От буквально зранку бачив інформацію, що представники Гагаузії, вони сказали, що вони Санду президенткою визнавати не будуть. Ну, що її там обрали там за результатами якихось фальсифікацій і так далі. Ну, тут така заявочка. Отут треба, до речі, надзвичайний стан вводити конкретно в автономній області і думати, і, можливо, якось більш активно боротися з відверто проросійськими силами, представниці яких їздять в Росію і зустрічаються там з Путіним, да, от з цими речами. А так, це точка напруги, але точка напруги, яка навряд чи вилиться поки що, я кажу, да, в якесь силове протистояння. А от з наближенням парламентських виборів там можливі інші, скажімо, речі, і молдавській владі треба дуже готуватися добре до цього. Вони бачили, що було на президентських виборах, вони бачили, що в Румунії, це ж важливий момент, треба подивитися, що було в Румунії під час президентських виборів, і їм треба підготуватися, що це буде ще в більшому масштабі, власне, на виборах парламентських. Ну і щось з цим зробити. Кардинальний сценарій, такий радикальний сценарій – це позабороняти всі проросійські партії і взяти їх там під контроль.
Так, ми почали з близького зарубіжжя і продовжуємо ним. Болгарія. Там історія окрема, вона стосується вже не стільки виборів і протестів, скільки їх дій по відношенню до України. Тут не підтримав парламент болгарський підписання угоди про безпеку з Україною. Ще, я нагадаю, у жовтні колишній прем'єр Борисов на той момент обіцяв приєднатися до країн, які такі угоди з Києвом уклали, але зараз, каже, ситуація змінилась. Він пояснив от свою позицію тим, що у Штатах і у Європі посилились дискусії про необхідність мирних перемовин. І от це чергова проблема, яка, як на мене, з'явилась через активність і розмови про перемовини, не самі перемовини, а просто розмови, тому що та сама допомога, ну, принаймні на рівні поки що не урядових організацій, з того, що я бачу, з ким я співпрацюю, з ким я спілкуюсь, таких позицій вже, ну, так ви ж там йдете до перемовин, чого вам донати ті потрібні, чого вам у такій кількості потрібні ці там броніки, чого вам це потрібне? Не треба, ви ж уже йдете до перемовин. От політичний результат: Болгарія вже не хоче. Ну ви ж йдете до перемовин, чого вам треба угода про безпеку?
Да, на жаль, це ж не тільки історія з Болгарією, це дійсно помітно по різним ну, зв'язкам, які є там у України. Тут треба зараз ну, якось дуже проактивно діяти, мабуть, <laughs> на дипломатичному поприщі. І, власне, наші дипломати, багатьох з яких президент от призначив нещодавно, когось познімав, когось призначив, вони повинні, звичайно, якби активізувати свою діяльність і переконати, знайти аргументи, що війна ну, не закінчилася, і вона не закінчиться за 24 години. І Україна повинна дійсно сильними позиціями підійти до цих можливих перемовин. Тут історія про те, як ці перемовини грають дуже злий жарт з нами в тому плані, точніше так, не перемовини, а розмови про можливі перемовини грають з нами дуже злий жарт.
Угу.
І на це треба, звичайно, реагувати в більш такий активний спосіб, ну і пояснювати, знаходити аргументи, чому підтримка повинна бути ну, майже до останнього дня, доки реальні перемовини там не почнуться. А в Болгарії просто деякою мірою скористалися ситуацією, тому що ми ж пам'ятаємо, що у України по деяким питанням і так специфічна була позиція, і там дуже довго вони не давали можливості відправляти цю допомогу, потім ситуація там помінялася, ну зараз пішов певний відкат. Тому от питання до нашого посла, там тим більше працює така Відома всім жінка, да, до якої були певні питання. Хоча, до речі, деякі речі країна, ну, Болгарія робила, да, після вже того, як вона була призначена послом. От зараз в неї чергова можливість себе проявити, якби переконати болгарських політиків, що ні-ні, давайте поки не призупиняйте допомогу, а тільки якщо колись там буде підписана якась угода про припинення активної фази бойових дій, тоді певні речі, ну, вони можуть бути відкладені. Хоча, знов-таки, треба тоді подібні розмови замінювати чим? Замінювати якимись довгостроковими угодами про перманентну підтримку України, незалежно від того, є активна фаза бойових дій чи немає. Тому що всі ж розуміють, що якщо навіть там припиниться ця фаза активних бойових дій, це ж не зменшить потреби України в допомозі військово-технічній, в техніці, в снарядах, в боєприпасах в цілому. Да? Тобто Україна повинна буде це отримувати роками, тому що Росія ж нікуди з наших кордонів не подінеться. І тут в якості аргументу, от вони дуже люблять ссилатися на Трампа, казати, ну отже Трамп там каже, от можна якраз на Трампа посилатися, який говорив, і його представники його команди говорили, що Україна після підписання перемир'я повинна і надалі дуже активно і широко підтримуватися з точки зору якраз постачання озброєнь, боєприпасів там і так далі. Тобто ми не просто щось там завершуємо активну фазу бойових дій, ми продовжуємо Україну і надалі підтримувати зброєю, щоб Росія розуміла, що вона не зможе якось там через кілька років повторити те, що вона, власне, зробила в 22-му році. Це може бути аргумент, і цей аргумент треба, власне, використовувати.
Ігорю, спасибі за те, що знайшли час роз'яснити ці моменти. Політолог Ігор Рейтерович був гостем у моїй віртуальній студії. Друзі, бережіть себе. Під цим відео лайк, на Telegraf UA підписка, а на Збройні Сили обов'язковий донат. Куди хочете, неважливо, скільки хочете, неважливо, але бажано регулярно. Я Микита Міхальов, бережіть себе, па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.